Місце, де компаси сходять з розуму. Магнітна аномалія Южного Атлантичного океану. Є зона в Атлантичному океані, де магнітне поле Землі зникає. Частково. Але цього достатньо, щоб лягала електроніка супутників. НАСА називає це магнітним трикутником. Тут часті збої космічних апаратів, навігація літає в нікуди, а компаси крутяться навмання. Деякі вважають, це розлом магнітного ядра Землі, інші – слід зіткнення з невідомим. Факт лишається фактом: у цій точці навіть космічні кораблі почуваються беззахисними. Це Южноатлантична аномалія, і вона росте. Потроху, але невпинно. NEVMA показує, де реальність дивніша за вигадку.